Отак відбувається у нас топка воску. Спокійно, легенько, культурно і чистенько. Отак, це про те, що я розказував минулого року. Ми топили віск дідовським способом, як називають люди в народі. От, от така картина в нас була. Віск осідав е, на стінки відра. От, черпали ми його всіма можливими і неможливими способами. От, пробували перецідити через ситка. От такі у нас ситка получались. Воно все гусло. Це був просто кошмар. Не хочу я більше тим. Раз попробували, другий раз попробували, знову так аналогічна ситуація в нас була, і ми вже на це все плюнули. От, купили і закрили питання. Отак, все спокійно, все красиво, все гарно, все чистенько. Віск топиться, остиває зразу. Вже там сантиметр добрий застившого воску, а то й може і більше. От, і все чисто, гарно, культурно, без всяких єрундовин, які можна надивитись в YouTube каналах, тіктоках, як топлять. Та ніфіга не топлять. Ніхто мені не розкаже, як вони домивають ту єрунду, як вони потім з нею справляються і що вони з нею роблять. Да ніфіга не роблять, просто викидають і розказують, що воно все прикольно, все класно. Все класно виходить. Ну, не знаю, я не хочу судити, можливо, комусь виходить, нам не виходило. Ну от просто не виходило і все, ми просто мордувались. Цілий день потрачений на то, що по факту нічого не вийшло. Великі втрати загальні е, воску, ну, як бачите, от по відео вони і є. І хай хтось розкаже, розкаже, що він чисто, гарно і взагалі безпроблемно його розтопив. Ну, не вірю я в то. Реально не вірю. От. Всім гарного дня, всім до побачення. Буде щось цікаве, нове, будемо знімали, показували.